Було дуже боляче це усвідомити, що нам потрібно закрити всі магазини в Ужгороді і по селам. Після початку війни я розуміла, що чоловік не може бути поруч, а я сама фізично стільки магазинів не витягну. Тоді ми прийняли таке рішення закрити всі магазини в Ужгороді, по селам та залишити тільки Тячів і зробити ставку на Інстаграм. Я починала про Інстаграм вивчити все, що тільки могла, всі відео, які знайшла, про таргет. І вже весною двадцять другого року починала знімати контент стабільно, кожного дня, розповідати про товар, про себе. І тут вистрілило, пішли продажі. Пішли продажі так, що ми зробили п'ятдесят-сто відправок кожного дня. І я зрозуміла, що я не встигаю пакувати, знімати, але була дуже щаслива. <laughs> Мені потрібна команда. Я знайшла собі нових менеджерів, ми створили ідеальну команду. І Інстаграм тоді нам став точкою опори. Ми зрозуміли, що навіть в кризу завдяки Інстаграму можна зробити ідеальні продажі.